Дронт, або як його називають в народі додо, вимерлий птах, який став символом всіх вимерлих тварин. На жаль, більшість, крім назви і схематичного малюнка, про нього ніц не знають. Чому та як зник і що залишив по собі в цьому відео. А зараз готуйте чай, каву, ну або грецький салат, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, а також за можливості підтримуйте фінансово. А в кінці відео я розповім, як ви можете отримати цю класну монету з снігурем. Приємного перегляду! Дронт маврикійський був вперше описаний в 1598 році голландськими натуралістами, а вже в 1700-х роках він вважався вимерлим. Тому інформації про нього вкрай мало, немає жодного скелета і тим більше опудала. Останнє опудало дронта згоріло у Лондонському музеї в 1755 році через пожежу. Що ж відомо людству про цього птаха в наш час? Наразі не існує жодного повного опудала дронта, тому відтворення зовнішнього вигляду птаха, особливо його оперення і забарвлення, створює певні труднощі. Але з викопних решток додо, які були завезені в Європу в 17 столітті, відомо, що вони були дуже великими птахами, вагою до 23 кг. Максимально масивними були ті особини, які утримувалися в неволі. Цей птах не міг літати, адже його слабкі грудні м'язи, а також короткі крила не були пристосовані до польоту. Отже, цей сухопутний птах все ж захопив всю екосистему острова через те, що на цій території не було жодних хижих ссавців. Додо також мав гачкуватий плямистий дзьоб довжиною 23 см. Проведені в Оксфордському музеї дослідження декількох збережених пір'їн додо показували, що дронти швидше за все були вкриті пухом, а не пір'ям. Поки додо ще не вимер, було створено близько 15 ілюстрацій, які поряд із письмовими повідомленнями про зустріч на Маврикії є основними доказами його зовнішнього вигляду. Згідно з зображень, додо мав сірувате або коричневе оперення, світліші махові пера, а також світлий пучок пір'я на кінці хвоста. Птах мав сіру або лису голову, зелений, чорний або жовтий дзьоб, довгі жовті лапки, а також чорні пазурі. Відмінності в ілюстраціях провідних авторів свідчать про статевий диморфізм, онтогенетичні особливості, сезонні зміни і навіть про можливі нові види. Проте на сьогодні це тільки теорії. Крім малюнків, також невідомо, чи існували раніше інші ілюстрації живих особин, або хоча б опудала, які б могли вплинути на достовірність описів. Спеціаліст додо Джуліан Х'юм, дослідивши всі доступні малюнки, стверджував, що, можливо, в дронтів замість ніздрів були щілини. Традиційний образ додо – вельми гладкий і незграбний птах, хоча ця думка може бути і перебільшена.
На загальну думку вчених, на старих європейських малюнках були зображені перегодовані особини, що знаходились в неволі. Голландський живописець Сейвері був найбільш плідним і впливовим ілюстратором дронта, який малював його щонайменше 6 разів. Його відома картина 1626 року «Додо Едварда», яка перебуває у Британському музеї, стала стандартним взірцем додо.
Найближчим родичем додо був дронт-самітник, який також вимер, і він також був ендеміком одного з островів, що неподалік Мадагаскару. Довгий час дронтів і дронтів-самітників об'єднували в родину дронтових, а їхня спорідненість з голубами вважалась невизначеною.
Ці два види, згідно з припущенням вчених, розвивалися самостійно. Останні остеологічні і молекулярні дані довели їх належність до родини голубоподібних. Предки дронта, наймовірніше, вміли літати ще довгий час після відділення від основної гілки голубоподібних птахів.
Це звичайна практика, коли через відсутність хижаків, а також конкуренції з боку рослиноїдних тварин, птахи втрачали здатність до польоту, адже цей процес енергозатратний. Крім того, здатність до польоту вимагає сильних грудних м'язів, а також махового оперення, що є дороговартісним надбанням із точки зору витрат енергії. Прикладом таких птахів є какапо, про якого вже є відео на каналі. Запрошую до перегляду.
Темний день в історії дронтів настав із появою перших колоністів. Португальці і голландці активно полювали на цих птахів заради м'яса. Для цього було достатньо вдарити його палицею по голові. Трюми кораблі були заповнені дронтятиною. Це, звісно, вплинуло на їхню чисельність. Але останню можливість вижити їм обірвали тварини, яких привезли колоністи. Собаки, коти, пацюки, свині – всі вони почали невпинно розорювати гнізда та полювати на дронтів. Оскільки дронти не мали природних ворогів, вони не вміли захищати себе, свої гнізда та своїх пташат.
Коли популяція дронтів стала критично важливою і потребувала охорони, почала діяти заборона на полювання, але в той час контролювати дії браконьєрів було майже неможливо. А для тварин, які були привезені людиною, закони взагалі не діяли. Але з часом популяція дронтів лише зменшувалася. Була навіть спроба утримувати їх в неволі, де птахи чудово їли, але не хотіли розмножуватися. Тому єдиним їхнім надбанням була зайва вага, про ніяких пташенят не йшло й мови. І вже в 1778 році дронтів вважали вимерлими. Зараз зробимо перерву, щоб ви могли перевірити підписку, а також поставити лайк. Крім того, саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово на BuyMeACoffee, YouTube, Patreon чи на картки. Завдяки вам я можу робити це відео якісніше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі. Дякую. Згідно з гіпотези Стенлі Темпла, зникнення цих птахів могло стати причиною вимирання дерева додо.
Через міцну шкаралупу плоди не проростали у природних умовах, проте могли готуватися до проростання, проходячи травну систему дронтів.
У 1970-х роках залишилося лише 13 особин цього дерева, віком понад 300 років. Додо став добре відомий у широких колах завдяки помітній ролі у творі Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес», що стало невід'ємною частиною попкультури.
Ім'я птаха стало згодом утотожнюватися з поняттям вимирання та зникнення. Щоб отримати цю класну колекційну монету зі снігурем, вам потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк, поширити відео, а також не забувайте про коментар. Переможцем минулого розіграшу стає власник ось цього коментаря. Сподіваюсь, це відео вам виявилось корисним і цікавим. Тож, дякую за перегляд, до нових відео!